Всім привіт! З вами я, Тетяна Чорненька. І я сьогодні хочу поговорити і розказати вам про сауну в Нідерландах. Дуже так довго назрівала ця тема. Вона в мене, я спостереження мала на протязі якогось часу. І ось уже сьогодні у мене дуже виявилося велике бажання розказати це багатьом із вас. Я вчора робила сторіс про те, що я туди йду. І от весь цей час у мене така зріла думка, що я вам про це розкажу, як там, що це взагалі таке. Можливо, хтось ще не знає, чи взагалі не знає, як тут що відбувається. І чому взагалі прийшла ця мета цієї розмови, що в мене таке, знаєте, за спостереженнями виникло розуміння, що ну, дуже цікаво, вони це все придумали тут. Я так думаю, що дуже давно вже, <laughs> зовсім, зовсім не нещодавно, так як вони там все це створили, тут у Нідерландах, точніше. <clears throat> Що це може, скажімо так, замінити багаторазовий похід до психолога, по-перше, просто похід у сауну. А по-друге, ну і, звичайно, для чого туди взагалі люди ходять, це отримати, ну, такий просто, не просто релакс, а таке задоволення тілесне, душевне, ну і взагалі таке поєднання, гармонійне поєднання всього. Значить, що я розповім взагалі, які там є процедури і що там взагалі відбувається, щоб у вас таке захотіли ви туди сходити. <laughs> А по-друге, взагалі, як це відбувається і чому це важливо, в принципі, для людей. Ну, на мій погляд, такий особистий, можливо. Бо я цю тему не вивчала там з різних боків, це те, як я це бачу. Так от, перший похід мій в цю сауну ще був позаминулому році. Запросили мене дівчата, подруги, ми туди поїхали, ну, якби те саме, купили там квитки, замовили через сайт, заходимо, там беремо потрібні речі. До речі, туди потрібно взяти халат, тапочки і декілька полотенець. Чому декілька? Тому що вони будуть у вас це намочуватися і бажано, що, ну, коротше, <laughs> бажано декілька взяти. Ну, якщо цього немає всього, то можна там все це орендувати за потреби. Тобто немає ніяких питань. Але ж ми от поїхали такі в обмундіруванні. Все, я думаю, ну, странно, що тільки халат. Ну, коротше, якісь були свої уявлення про це місце, бо, ну, звичайно, що ми ходили у баню, в сауну у себе там вдома і ну, ходили з дівчатами, і мені це дуже подобалося, що ми там, ну, це просто от моя така бажана <laughs> тема була із саунами і банями, або спа-центри, ти взагалі, я туди йшла на цілий день, там. Це взагалі без слів. Дуже гарний такий релакс. Та от тут така вийшла інтересна ситуація, що тільки в самій роздягальні, я тут тільки переодяглася, одягаю халат, дивлюся, пройшов мимо мене голий чоловік. Я кажу: дівчатки, я, мабуть, не сюди попала, це, мабуть, не мій шкафчик, я якось... Вони, та ну, не хвилюйся, підожди, все добре, все ти правильно попала. Я думаю, ну щось не те, щось, ну думаю, ладно, розберемося, ну що, ну всі дорослі люди, жінки, ну не може ж бути, якби, ніякого там <laughs> подвоха. Виходимо ми на площадку, ну, якби в основні ті зали, і я дивлюся, що голі всі. Взагалі всі люди. Ну, так, у кого там є халат, там, чи то полотенце, хтось звідки виходить, звідкись заходить, кудись ідуть, там в різні ці, значить, та бані. Вони, Таня, кажуть, 10 хвилин і все буде добре, і ти звикнеш. Я думаю, ну ладно, якось це проковтну це. Ну, хожу вся ж така перелякана, замотана, закутана, не пойму, де мені роздягатись, що мені робити, куди. А вони так, ну, з чого ми почнемо, так, ну, підемо туди, я потім сюди, я потім поплаваємо в басейні, потім там. Ну, я вам скажу, що справді 10 хвилин, якщо не менше, і мене відпустило. Ну, по-перше, ну, взагалі, ти коли ти, знаєте, вже коли ти роздягнувся, ну, вже, ну, що робити? Вже <laughs> нічого не поробиш, вже все як є. А що саме цікаво, що боїшся цього оголення саме ти і саме сам перед собою. Бо всі інші, ну, от прям від слова зовсім, не звертають на тебе ніякої уваги. Ну, от взагалі, цього немає. Це я тільки так із свого такого боку була спостерігачем і могла якимсь там, ну, як би сказати, там оком повернутися і, ну, взагалі подивитись, мені цікаві люди, які туди ходять. Я завжди спостерігала, а хто це, а що це, чи це просто пари, чи це сімейні, чи це які. І я вам кажу, що це, ну, те ж саме, що ти пішов, ну, будь-куди, я не знаю, в музей, в ресторан, там, не знаю, в бібліотеку, в магазин. Ну, просто люди, які йшли по вулиці, ну, рандомні люди. Тобто це не якісь там, знаєте, з відхиленням там, чи ще щось. І от оце цього разу, учора, я почала спостерігати, що, думаю, ну, що відбувається? Ну, взагалі, що відбувається? Да?
По-перше, коли ти роздягаєшся, і поряд з тобою теж роздягнені люди, бо там є такі процедури, як ритуал. Я думаю, багато хто знає, що це за процедури, коли ну, десь 50 чоловік людей заходить в одну, значить, баню, парілку, де сухий пар, ті камні посередині, і на ці камні льють, значить, воду і масла, ароматичні масла, і там грає, включають спеціальну музику, атмосферу, і потім банщик махає там різними прапорами, полотенцями, там, веєрами, все, що є в нього в атрибуції, значить, махає, щоб тобі цей пар з ароматом тебе, значить, пронизував кожну твою клітиночку. І от три поверха, да, у сауні місць, там, де наверху там жарко, да, де внизу то більш прохолодніше. І вже хто дивиться там за своїм якби почуттям, обирає собі те місце, де він може знаходитися. От. І ці ритуали, вони відбуваються раз на годину. Вони різні, є вони там гарячі з холодним, там теплі, ну, просто якісь там нейтральні, там треба все читати, дивитися, що там буде по розписанню, по розкладу. <laughs> І теж вони відбуваються в різних банях. От. Одна баня, я вчора була, значить, там дають такі маленькі в пробнички крем, два креми. Значить, один крем ти наносиш, перша частина процедури, значить, тебе тіло, ну, там відкриваються пори, наприклад, воно для холоду, потім ти виходиш на двір, там проходишся під спеціальним таким душем, який тебе якби орошає, потім ти заходиш, знову парять, знову крем, уже тоді там гарячіше, і тоді там знову виходиш. Ну, тобто цікава процедура. Далі там на виході, якщо тобі сподобалися ця процедура і ці крема, ти можеш там собі масла, все це купити в цій же ж <clears throat> сауні. І я про те, що сидить 50 там, чи 60 чоловік людей, сидять тісно один біля одного, точно так же напроти, да? Ти бачиш всіх тих, хто поруч із тобою, хто усюди по кругу знаходиться. Да? І Людина така, яка вона є. Тобто буквально там за секунди ти звикаєш до того, що от ця людина саме така, і нема ніяких до неї, ну, якби, та, ну, знаєте, не хочете їй там якось щось їй відрізати, чи щось їй додати, чи от така, яка є, розумієте? Чи то вона там має зайву вагу, чи то вона має ізлишню, не знаю, худобу. Вона така, яка вона є. І це не просто порівнює, це як наче, ну, розумієте, коли людина, ну, до речі, там не можна бути з телефоном, фотоапаратом, ти без нічого взагалі, без нічого, просто ти без нічого. Ну, в тебе там свої, ну, не знаю, і то в тебе і тапочки можуть бути з халатом <laughs> на прокат взяті, да? От ніхто не знає, там, з ким ти живеш, що ти, не знаю, їсиш, як ти заробляєш, які в тебе статки, яка в тебе там автівка, будинок, звідки ти приїхав. Ну, тобто, <laughs> просто ніхто нічого про тебе не знає, так просто тільки дивиться на твоє тіло. Ну, одним словом, люди, як наче все спрощується. І більше того, ти можеш розмовляти на любі теми. Тебе ніхто не оцінює по цій зовнішній атрибутиці. Да? Ну, одним словом, я навіть не знаю, що це така терапія, що ти можеш бути серед людей самим собою. Я думаю, як їм це прийшло в голову, <laughs> така ідея. Ви розумієте? Бо навіть якщо ти на пляжі і в тебе є, ну, вже там якийсь купальник, да, то це теж уже, ну, щось про тебе каже. Там, який в тебе купальник, ну, щось, ну, тобто, уже тобі можна дати як наче якусь характеристику. А оце коли ти є сам собою, ну, це невероятно. Я не знаю, як це описати. Це дійсно таке прийняття і самого себе, в першу чергу, і прийняття світу, ну, як одне єдине ціле. І це таке, ну, я не знаю, як, ну, як психологічне, не знаю, лікування, я не знаю, <laughs> як це пояснити, що ти, ну от, все, всі забори відкриті, да, і ти просто є самим собою.
І для багатьох це бар'єр, бо кого б я не кликала там із собою далі вже тут подружок, то ні, або ми поїдемо в день, коли в купальниках там. А це, до речі, є такий день, понеділок, він один, сауна ця працює 7 днів на тиждень, і один день, понеділок, це день купальників. Ну, він такий, скажімо, дуже незручний, його так спеціально <laughs> зробили, але туди ходять от в день купальників. В основному чоловіки мусульманської культури, бо їм не можна, тому що їх віра там не дозволяє бути оголеними десь у натовпі. Ну, звичайно, тільки чоловіки, жінок там взагалі немає. От і, ну, мабуть, це так теж сталося, бо ці люди теж хотіли туди потрапити і не могли. Тому, мабуть, ну, а хотіли вони ж теж не корінні мешканці. <laughs> Вони зовсім другої культури, вони з других країн. І чим більше їх тут становилося, то зробили, значить, таке. І там ще можна, да, до речі, дітей від 14 років приводити у день купальників. А в звичайні дні діти від 18 років віком можуть там бути. Ну, маленьких дітей там немає. Хоча мені кажуть, що є, ну, є такі і другі такі, значить, сауни, де люди можуть з купальниками бути з дітьми, або якщо вони взагалі ростуть у такій сім'ї, де вони ходять оголені, то вони і без купальників, вони точно так же не те саме, не звертають ніякої уваги діти на таких же людей, як їхні там батьки. Ну, саме ця сауна, вона без маленьких дітей. Так от, які там є процедури і взагалі сауни? Ну, звичайно, із сухим паром від 60, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95 градусів. Оце є такі будиночки на території, дуже велика територія, на території є озеро. Озеро там з лебедями, з вудками і, ну, дуже-дуже красиве озеро. І воно, звичайно, що в них дуже чисті озера, там, ну, такий пляж і пісок, ну, ніби ти на морі, ну, тільки що немає хвиль. От, трава зелена, лежаки, ну, якщо це літо, то це просто, ну, ще більший релакс.
Уже, тому що ти можеш ще й бути на вулиці. Є багато басейнів, ну, звичайно, вони, температура в них приємна, тепла, можна, ну, вони під відкритим небом, джакузі під відкритим небом, басейни з холодною водою, ну, душові різні. Ці всі сауни, які я назвала, вони теж або там ароматичні, там з сандалом, з лавандою. От, панорамні, де є такий дуже гарний красивий вид, і там на всю стіну вікно, чи то вони там ультракрасні, чи то вони ароматичні. Є така, значить, така сауна, це арома сауна. От, ну, взагалі не зрозуміло, що там за аромат, але ти лежиш ніби на каміннях, і перед тобою небо, ну, вона в закритому приміщенні знаходиться, і перед тобою от такі, ну, не знаю, там нехай намальоване <laughs> голубе небо з хмаринками. І це для мене, ну, я не знаю, це ти ніби просто десь в іншому світі знаходишся. Я просто не можу звідти вийти. <laughs> Дуже, дуже вона гарна. Є сольова комната, є те, де засмагають, забула, як називається камера, крія камера, ну, в общем, така камера. Значить, баня з віниками і піч топиться там прямо всередині, де банщик віниками тебе, значить, проходить. Ну, цікаві ритуали. Потім солява, там теж проходить ритуал, де з гімалайських гір такі велетенські такі камені. І вона вся із цієї солі, і теж, ну, теж дуже цікаво там. Ну, цікаво, приємно, класно, <laughs> релаксно. Є із соленою водою морською этот басейн відкритий, він теж теплий і, ну, просто неймовірно там повисіти, як, ну, дуже, я так розумію, велика концентрація солі, бо вона, ну, не така, як в Мертвому морі, звичайно, ну, дуже ти прям гарна, і ти можеш <clears throat> ну, там побути. Що ще? Що там ще? Ну, гамаки, лежаки, бані, парілки, басейни з мокрим, турецькі сауни, фінські, з мокрим паром, да, ну, різні теж процедури масажі там, теж для цього є кімнати. Тобто там взагалі дуже велика територія цього, ти, ну, хоч би ти обійшов її взагалі <laughs> з першого разу, та ще й на території два ресторани. В ресторанах теж можна або замовити їжу, або там і за ранчиш проплатити, ну, ще з сайта. Ну, одним словом, Не знаю, чого там немає. Ну, а, ще дуже важливо, є кімната для відпочинку. Дуже велика така територія, де там, ну, різні дивани, крісла, розкладні крісла, столики. Ну, така атмосфера, що, ну, люди просто приходять, там читають книги, читають журнали. Ну, може бути електронна книга теж. Але там, ну, немає, ну, ти не можеш там посидіти з телефоном. Чи просто посидіти, подивитися. Ну, це, ну, туди заходиш і все, і не хочеться звідти виходити нікуди. І я туди приходжу поспати. <laughs> Я беру там щось вивчити, наприклад, і вчу, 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 а потім розслабляюся і засипаю. Або можна просто, якщо ти на цілий день прийшов, бо працює вона з 10 ранку до 10:30, 10:30 вечора. Це, ну, фактично цілий день, ти, звичайно, можеш там піти десь годинки-дві поспати. От. Ну, це так приблизно, я, звичайно, могла щось забути, <laughs> що там є. От така картина. <laughs> І скажу вам, що, ну, день проходить ніби, не знаю, ніби одна мить. Ти вилітаєш взагалі із простору часу, там іноді є годинники на цих будиночках, де ти можеш орієнтуватися, там, на який тобі ритуал піти, чи може там ну, кудись у ресторан. От такий релакс, любі друзі, і така атмосфера, обстановка. Ну що, для сприйняття самого себе, для того, щоб подружитися із самим собою, для того, щоб побачити, що, не знаю, твоє тіло і твій вигляд, от він довершений, довершений такий, який він є. Бо коли ти дивишся на інших людей і, ну, розумієш, що людина, в якої, ну, як начебто, там, на твій погляд, ну, скажімо так, якась витончена фігура, а в іншої людини вона не така витончена, ну, що в цьому немає різниці. От і одна, і друга людина, да, це от душа, яка, ну, от так, як воно треба. От воно все так у божественній волі, от так просто треба.
От. І більше того, я колись, ще коли була маленькою, я часто бачила маму роздягненою, і я собі задавала питання, що вона роздягнена, вона така красива, от вона гармонійна, красива, ну, от все в неї було дуже добре. А от у одязі вона була друга. Ні, ну, звичайно, що вона красива і в одязі, але мені здавалося, як наче в одяг її, ну, як не прикрашає, як наче порте. <laughs> І тоді, коли почалося в мене це, да, створюватися одяг через мене, у мене от було таке, ну, першою такою задумкою і метою було те, щоб цей одяг, він, ну, як наче показував, ну, виражав тебе ще більше. Тобто тебе не, як сказати, не портив тебе, да, не, да. <laughs> Ну, в общем, ви зрозуміли, да? От. І мені здавалося, що мені це вдалося. От, за цими дивними речами, трішки дивними, у мене вдалося людям допомагати, ну, жінкам принаймні, бути самими собою. І не зрозуміло, що на ній одягнено, да? <laughs> Але людину видно такою, яка вона є, от її якусь істинну природу, її як наче серце видно через це, <laughs> через цей одяг, не шаблонний, як то кажуть. Да? От. І потім, коли люди виходять із цієї сауни одягнені, да, я побачила, що я не всіх навіть можу впізнати. Тобто, оказується, таки одяг може змінити людину до неузнаваємості. <laughs> І більше того, ну, багато хто, не знаю, знає він про це чи ні, але, ну, одягає такий одяг, який його не прикрашає, а взагалі, ну, коли я знову ж таки слідила за мамою, я бачила, що от їй хочеться одягнути те, що, ну, що на інших, звичайно, вона там жінках бачить, да? А на інших жінках воно там, ну, саме така модель, вона там, ну, можливо, гарно сидить, але вона на тобі, ну, не завжди так, як на манекені чи то на інших людях. Да? Тобто, ну, це своє, воно не видно, бо є оці затьмарення, такі установки, що ну, так надо, так повинно бути, я десь там оце побачила. І тобто я, як наче я завжди хочу бути не собою, хочу начепити на себе щось Щось не своє. І це не своє, воно мене не буде прикрашати, воно мене не буде видно, по суті. Буде видно одяг. Да? От. До речі, теж пам'ятаю одного мого вчителя, який мені сказав, що от потрібно, щоб було не сапоги твої видно, а щоб тебе <laughs> в цих сапогах. Да? Тобто не вони тебе прикрашають, а ти їх. Ну, тобто через річ, яка на тобі надіта, в першу чергу ти повинний бути видний. Да? А щоб ти був помітний, да, ти повинен себе прийняти тим, який ти є зараз. Тобто, ну, може, одним словом, полюбити себе, да? Ну, це зовсім інша тема. От саме таке сприйняття самого себе самим собою. І такі походи в таку <laughs> сауну, баню можуть допомогти тобі, прям допоможуть 100%. Може, перший, другий раз так трішки буде. Я там тьотю свою возила, да, вона мені не казала, але перший раз вона була, ну, просто от в такому, да, як трішки шокованому стані, але через, ну, вже наступний раз вона вже летіла, туди бігла, казала: все, я хочу, я буду і хочу завжди. <laughs> От, вже ніякого не було там ні сорому, ні скутості, а просто ти є сам собою. От так я вам наказала. Всім бажаю бути самим собою, прийти до цього, полюбити себе, побачити, який ти є справді. І хай все складається найкращим чином. <laughs> Обіймаю вас. До зустрічі.